Негайно розглянути два десятки економічних законів закликав заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики Віктор Галасюк. З відповідним листом він звернувся до голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України.
Сьогодні значно важливіше є закони, які спрямовані на створення робочих місць, на залучення в Україну європейських інвестицій, на побудову нових виробництв для того, щоб подолати тут безробіття, на зняття штучних регуляторних бар'єрів. Шановний Володимире Борисовичу, я надав вам листа з переліком понад двадцяти законопроектів, більшість яких входить в план законодавчого забезпечення реформ, які є промисловими, які є інвестиційними, які є економічними, регуляторними, які дозволяють цю проблему вирішувати.
За словами Галасюка, влада надто мало приділяє уваги проблемам підприємців, а саме вони тримають на своїх плечах українську економіку.
Ви ігноруєте інтереси підприємців, роботодавців та інвесторів, платників податків. Шановні колеги, давайте розставимо ці пріоритети, давайте зробимо наступного тижня економічний четвер, розглянемо хоча б половину з тих двадцяти п'яти пріоритетних законів.
Нардеп нагадав, що саме через відсутність цілеспрямованої економічної політики держави понад чотириста тисяч українців тільки за перше півріччя цього року поїхали на заробітки до Польщі. Тож Віктор Галасюк наполягає на терміновому розгляді законів, які б припинили відтік кадрів з України.